Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient, і ми продовжуємо говорити про можливості чату G P T в написанні курсових та дипломних роботах. Ми в минулому відео з вами розглянули, які, в яких моментах чат G P T може бути справді корисним при написанні дипломної або іншого завдання. Сьогодні ж ми проведемо експеримент, подивимося, як допоможе чат G P T написати нам курсову або якусь іншу роботу про творчість Марка Вовчка. Це відома українська письменниця, про неї знають навіть діти в школі, тому буде дуже цікаво подивитися, яким чином згенерує нам інформацію про цю діячку чат G P T. Поїхали!
Як приклад, я задала дуже простий такий запит на творчість Марка Вовчка Марії Вілінської. Звичайна тема, яку знають діти навіть в школі. І читаємо, що нам тут видав наш штучний інтелект. Е, трошки перекрутив псевдонім, не Марк, а Марко Вовчок, але нехай це труднощі перекладу будемо вважати, тому що чат перекладає з англійської. Це не, е, не є українська така питома мова, це дуже відчутно в багатьох випадках. Народилась Марія Вілінська п'ятого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року в Житомирі. Не п'ятого грудня, а трохи пізніше, і не зовсім не в Житомирі, зовсім вона народилася в Росії. Вийшла заміж за майора Миколу Хрещатикова. Ні, вона одружилася із е, відомим українським етнографом Опанасом Марковичем. Переїхала до маєтку Волинської області теж ні. Переїхала до Києва, знову ж таки ні, переїхала вона е, після того, як розлучилася з першим чоловіком до Санкт-Петербурга, перед тим жила в Європі. Першим твором, який написала Марія Вілінська, стала повість Іван Вишенський. Насправді це поема Івана Франка, розумієте? Поема Івана Франка. Ось цю повість я взагалі не знаю, в кого чат G P T відібрав, але Марія Вілінська її точно не писала. Збірка поезій «Сад Гетсиманський» – це взагалі не поезії, і так само Марко Вовчок до їх не має жодного стосунку. Це роман Івана Багряного, написаний набагато пізніше. Правдивим тут є те, що перекладала Марія Вілінська так з французької мови, дуже багато часу присвятила цій праці. Найвідомішим твором Марії Вілінської є «Чорна рада», яку написала не Марія Вілінська, а Пантелеймон Куліш, і трошки раніше, ніж тут вказано. Тобто, якщо підсумувати, то Чат G P T, ну, дуже погано знайомий з творчістю Марії Вілінської, дуже. Чат G P T добре орієнтується на європейських якихось темах, на таких поняттях, які, які вже давно досліджуються в Європі, в Сполучених Штатах, і десь потрохи доходять до нас. Про українські реалії йому поки що говорити дуже складно.